Ну що, попрацюємо?
Готуємо усі необхідні матеріали, а саме фанеру, дерев'яний кругляк, 3 гайки і підшипник любого розміру. Робимо креслення нашого майбутнього спінера. Вирізаємо нашу заготовку. Найчастіше питання: як коло поділити на три рівні частини? Коло – це 360 градусів. Поділивши 360 на 3, ми отримуємо 120. Отже, накресливши пряму лінію і віднімаючи від неї 120 градусів, ми отримуємо рівні три частинки. Тепер засверлюємо отвори під наші гайки і підшипник. Лобзиком рівненько випилюємо отвори під гайки. Тепер на токарному станку підганяємо наш кругляк, щоб він входив всередину підшипника. Тепер декоруємо наш спінер і покриваємо його морілкою.
Тепер з фанери висверлюємо два кола для того, щоб тримати наш спінер. Ці два кола я покриваю іншим кольором морілки. Тепер можемо починати все збирати. Для того, щоб наші гайки не випадали, промазуємо їх суперклеєм. Виріб готовий.